Новий відьмачий медальйон. Наш асортимент по сетінгу відьмака чималий, від зілля до гвинта, але серед усього різноманіття не вистачало одного важливого елементу, з яким ніколи не розлучався Геральт – амулету школи Вовка. Тож ми створили макет та почали шукати варіанти, як його додати. У нас було декілька критеріїв до медальйону. Автентичність – він повинен бути максимально схожим на ігровий та книжковий. Якість – металевий та важкий, з товстим та надійним ланцюгом. Ціна – щоб він коштував не всі флорини світу. Такий запит ми дали нашим підрядникам та отримали три найбільш підходящих варіанти, з яких потрібно було обрати найкращий. Перший начебто підходив під усі критерії, але ця червона підсвітка очей здавалась нам занадто дитячою. Напишіть в коментарях, чи згодні з цим. Другий чудово виглядав. Пропорції неначе перенесені з гри один в один, але полий всередині ще й з гострими кутами, а його ланцюг не викликав довіри. Побачивши третій, ми відразу зрозуміли – це він. Важкий та об'ємний, ще й з солідним ланцюжком, а бонусом крафтовий бокс з дерева, який додає атмосфери. Він став чудовим доповненням нашій колекції по всесвіту відьмака, а замовити його вже можна в нас на сайті, посилання в шапці профілю.